Всім привіт! Мене звати Іра, я власниця бренду «Шогуска». Знаєте, вчора в нас було 3 роки, як існує «Шогуска». Зараз я знаходжуся в центрі на Хрещатику 46Б, здається, завжди забуваю цю адресу. Ми не святкуємо, тому що я тільки вчора зрозуміла, що в нас 3 роки. От така я власниця, от така я начальниця. Наступного року, я думаю, що можна буде вже трошки посвяткувати дату, але, знаєте, я думаю, що дата нічого не означає. Завжди є куди рости, і ці ювілеї... Шкода, що ти будеш це монтувати. Напевно, я сьогодні хочу трошки розказати, як взагалі я опинилася в центрі і відкрила свій шоурум. Це сталося в... Я навіть не пам'ятаю, якому місяці. Це сталося дуже спонтанно. Я знімала рейл в шоурумі українських брендів, і там ціна була для мене зависокою, так як в нас продажі вже трішки спали на той момент. І я подумала, що мені потрібно йти з того шоуруму, тому що просто робити заради того, щоб виходити в ноль. Тому я потім пішла в кав'ярню і зробила пост, що ми йдемо з шоуруму, забираємо свій товар. І тут мені подруга, теж Ксюха, в якої бренд Mint, обов'язково ссылочку прикріплю під відео, написала, що є в центрі, здається, приміщення, чи я би не хотіла відкрити свій шоурум. Здається, це так було, Ксюха. <laughs> І в мене є така фішка, що я дуже люблю робити все, що придумала одразу. Тому я одразу знайшла на OLX цю адресу, одразу домовилася про огляд приміщень. В той же день я після кав'ярні поїхала, оглянула ці приміщення. Це було це, і ще там декілька. Було дуже класно з ремонтом, але все-таки мені тут душа лежала, тому що воно, не знаю, воно моє. Звичайно, воно супер замаленьке, тому що коли приходять клієнти, троє, четверо, їх немає куди сюди подіти, тому ми зараз працюємо по запису, але дуже скоро, надіюся, що вже через 2-3 місяці ми переїдемо. Значить, я пішла, оглянула ці приміщення і сказала хлопцеві, що треба брати. Але я не буду казати, ти ж мене потім застрелиш за це. Блін, сонце сідає. Дала я собі всього один день, щоб подумати, чи мені дійсно це зараз потрібно, тому що на дворі війна, ти не знаєш, чи прилетить, не прилетить, це самий центр. Тут, звичайно, мені здається, що тут більша загроза, ніж в нас на лівому березі. У нас, до речі, там також є офіс. І все-таки я обожнюю ризикувати, і я поняла, що треба брати. Будьмо чесні, тут дуже дешева оренда. Хто б що не казав, але я колись думала, що на Хрещатику супер дорогі ціни. Шановні, якщо ви хочете відкрити якусь свою точку, ціни просто, просто адекватні. Просто треба шукати по відклику свого серця.
Приміщення було повністю, повністю жовте. Ми коли <laughs> зайшли, тут ще всюди банани були на стіні, тому що тут був бренд Twin Store, здається, це український бренд, український виробник бананок, сумочки. І тут було все в бананах, і ти такий, блін, треба все перекрашувати. Ну, прикольно було, але це ж не про нас, ми ж не банани. Ми гуси. І ми перекрасили. Ми наняли людинку, хлопчика, знайшли вообще через OLX, супер вообще топчик хлопчик. <laughs> Ми знайшли людину, яка нам перекрасила повністю кімнату цю, яка нам вчепила вивіску попередньо, ми її замовили. І ось таке в нас вийшло. Тобто не luxury, далеко не luxury, але я, напевно, і не прагнула до цього, тому що хочеться, щоб людина прийшла і відчула себе, ніби вона вдома, ніби вона прийшла до бабці. <laughs> В даному випадку я буду бабці. Ніби вона взагалі прийшла в таку кімнату, яка їй вже рідна, знайома. Знаєте, що не хватало тільки цього ковра на стіні і все. Ми тут поставили вазони великі зелені, я обов'язково спробую ще потім показати вам більше. Рейли поставили, зеркало в нас супер вінтажне, класне. Зробила сама ширму, щоб клієнти мірялись. Вона трошки в нас така карявенька вийшла і іноді падає. Але нічого, я вірю, що ми коли будемо переїжджати, ви будете до нас приходити, ви будете в нас купляти, і ми будемо мати можливість рости ще більше, щоб ви заходили в ще більший простір, і примірка не була по запису, тому що щоб в нас було декілька примірочних, у нас поки що лише одна, але буде декілька, і декілька клієнтів зможуть мірятися, ніхто не буде стояти в черзі. Це взагалі просто моя мрія, тому я думаю, що у Гуски все вийде. Знаєте, чим мене ще це місце притягнуло? Тим, що, дивіться, я п'ю каву, палітурка. Знали таку взагалі кав'ярню «Палітурка»? Добрий день. Навпроти, Хрещатик, 46, заходите в дворик, повертаєте тут наліво, сходками вниз. Коротше, я вам просто покажу. Ви пишіть під цьому в коментарях, я вам скажу, куди піти. Просто неймовірна кава, там така тусня і <laughs> я вже бачу реакції. І там є книги, там букросінг. Ви приходите, читаєте, ставите свою книгу, забираєте. Я розумію, що це так працює. Можливо, ні. Напевно, так. Знаєте, як у нас пройшов, до речі, перший день примірки в шоурумі, перший день відкриття. Це була супер-супер провальна частина цього етапу, напевно. Тому що клієнтка прийшла, в нас не було ширми, і ми не попередили, що в нас немає ширми. І клієнтка написала дуже поганий відгук, ну, особисто в Дірект. Написала поганий відгук, що як так, чому я прийшла, ширми немає, як я маю так мірятися, світити тут своїми принадами. І, звичайно, ми вибачилися, просто коли до нас приходили люди на лівий берег, і, в принципі, коли зараз сюди приходять, ніхто навіть за ширму тут не йде. Всі міряються отак. У нас там вікна, люди працюють, і всі міряються ось тут. І круто, коли люди взагалі без комплексів. Я не кажу, що це всі повинні такі бути, звичайно, ні. Я, наприклад, теж з комплексами.
Але я дуже люблю, коли люди поводяться дуже природньо, тому що ніхто нікого нічого не вкрав. Але клієнтка все-таки в нас замовила потім через Інстаграм, тому який би не був досвід клієнта, я дуже надіюся, що ви все одно повертаєтеся, тому що я жива людина, і я дуже стараюся зробити для вас найкращу атмосферу, найкращий одяг. Не люблю слово найкращий, тому що немає найкращого, найгіршого. Супер якісний одяг, на жаль, не завжди виходить, але тільки 3 роки пройшло, шановні, тільки 3 роки, і повірте, буде краще, буде більше, буде якісніше. Знаєте, це відео, напевно, буде дуже коротеньке, але все-таки я хочу взагалі подякувати всім клієнтам, тому що вчора було Гуски день народження, яке ми навіть <laughs> не розказали клієнтам. І я хочу подякувати за те, що кожен з вас все одно приходить, неважливо там, чи ви з іншого міста, чи ви взагалі з іншої країни. Ви все одно приходите, купляєте, пишете хороші відгуки. Я дуже рідко пишу відгуки, і для мене це супер радість, коли люди тратять свій час і пишуть ось таку ковбасу тексту, як їм все подобається. Я обожнюю це перечитувати, тому що дівчатка-менеджери скидаються в чати. Я завжди перечитую кожен відгук. Для мене це просто така мотивація. Тому, якщо в мене дивляться люди, які мають свої бренди, будь ласка, не накручуйте відгуки. Я знаю, як це часто роблять. Не накручуйте, повірте, ваші люди завжди будуть з вами. Просто старайтеся, робіть для них якнайкраще, як ви вмієте найкраще. Тому я бажаю всім гарного дня, тихого дня. Приходьте в палітурку за кавою, забігайте сюди на примірку, або навпаки на примірку, а потім на каву. Хай вам буде тихо, тепло, сонячно. <laughs>